Те, що відбувалося до Голгофи, те, що сталося на Голгофі і після Голгофи, нам до кінця не зрозуміти. Апостол Павло говорить про дорогу ціну нашого спасіння, дуже дорогу ціну. Страсна п'ятниця. У народі цю п'ятницю називають страшною, і це не дивно, тому що це найжахливіший, найчорніший день в історії людства. Ми знаємо, що Христос помер для того, щоб воскреснути і щоб нас воскресити собою у вічне життя. І хоча ми чуємо страшні слова про смерть Ісуса, хоча ми розділяємо жах Його нелюдських хресних мук, ми продовжуємо жити в перспективі вічності, майбутніх світлих днів. Ми знаємо, що Пасха обов'язково прийде, і Воскресіння Христове настане. І навіть ті свічки, які запалюються під час страсних служб, і вони в певній мірі нам свідчать про майбутнє грядуще світло Христового Воскресіння. А тоді було все по-іншому. Тоді на жорсткому, грубому дерев'яному хресті після багатогодинного страждання помер Син Божий, втілений Бог, що став ради нас людиною, а ради цих мук, які він перетерпів. Перед цим один із апостолів зрадив його, інший тричі зрікся, а всі решта порозбіглись хто куди, як говориться, від гріха подалі. І проте знайшлися благочестиві Йосип і Никодим, таємні учні Ісуса, які не побоялися взяти дозвіл Понтія Пілата, зняти з хреста його тіло, тіло Ісуса, обвили його плащаницею, заховали печерю і накрили полотном. Вхід у печеру, де був похований Ісус, привалили великою камінюкою. Ну, відправити поховання тоді вже було запізно. Однак і це ще не все. Похитнулася земля. Сонце померкло. Здається, все творіння здригнулося від смерті Творця. А для матері, для жінок і для всіх тих, які лишилися поруч, які не побоялися бути присутніми біля воскреслого померлого Христа, які не побоялися всезагальної ганьби, цей день був страшніший і чорніший за саму смерть. Ми знаємо, що після Великої П'ятниці йде Велика Субота, субота перемоги. А наступного дня ми співаємо світле Христове Воскресіння, остаточну перемогу Христа. А тоді не було так, тоді було все по-іншому. Ця п'ятниця був таким днем, за яким нічого не було видно, лише пітьма і незрозуміле торжество зла.
У Велику Суботу ми стоїмо у храмі біля плащаниці, тобто біля гроба Господнього. Він спочив. Він своєю сяючою душею в пекло зійшов і розсіяв темряву гріха, темряву зла. І відтепер пекло не матиме влади над душами праведників. Субота означає спокій. Але ця субота виняткова, субота субот, коли ми знаходимося в особливій тиші, коли Господь особливо спочиває від трудів своїх. Ця тиша цієї суботи, вона незвичайна, вона знаходиться на межі здригання і радості перемоги. Да молчить всяке плоть чоловіче, співається в одній з головних молитов цього дня. І тут нам треба себе спитати, ким ми є у світлі Євангелія, де ми знаходимося біля Голгофської гори напередодні Великодня? Може, ми серед катів? Чи, може, дух наш відповідає всезагальному натовпу, що кричав «Розіпни, розіпни його»? Здається, не може бути. А може, нам лише здається? Тому що, принаймні, апостол Павло подібнює гріх до розпинання в собі Сина Божого. А хто з нас вільний від гріха? Ну, мабуть, наше честолюбство хотіло б бачити себе серед послідовників Христа, серед його учнів, апостолів. Проте і апостоли не витримали цього. Вони розбіглися хто куди, жоден не залишилося поруч. Коли Христа оточив ореол слави, всі були поряд. Прийшов час неслав'я, порозбігалися хто куди. А хіба ми не проявляємо себе подібним чином? Може, хтось із нас хотів себе порівняти з апостолом Петром, так нескромним, цим апостолом, якому Господь дав перші ключі від Царства Божого, тим темпераментним, активним Петром, який горів душею іти за Христом і вогонь, і воду. Але, як прийшло до діла, то тричі відрікся від нього. Але якщо людина може зрадити Христа, то Христос людину ніколи. І любов Його перемагає, Він воскресає. І тиша цієї суботнього покою породжує сплеск радості Христового Воскресіння. І ті самі апостоли, які ще чистосерді, але ще не впевнені, стають вірними послідовниками Христа, твердими каменями віри, непорушними стовпами церкви. А коли так, то і нам нема чого боятися. Тому що Христос переміг, світло Воскресіння засяяло. Чудо Воскресіння перетворило дух апостолів на безбоязний дух, і тому і нам нема чого боятися. Тому що хто прагне істини і любові Христової, той набуває неабиякої сили духа. Пасха – це не чергове свято, а наше свято, свято нашого духа. То і ми маємо цим духом наповнитися і в той же час не тільки сили духа і мужності, а й лагідності духа.
Чистотою і простотою серця. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, нас на землі сподоби, з чистим серцем Тебе славити. Так починається опівночі Великоднє богослужіння із цих слів. Коли жінки-мироносиці прийшли до гробу і побачили, що камня відвалено, то ангел, який з'явився, сказав: що ви шукаєте Ісуса серед мертвих? Він воскрес. І дійсно, хіба могла смерть здолати того, хто є джерелом життя, хто є самим життям? І хіба ми могли б тоді ходити, думати, жити, любити, якби Христос помер? І премудрий цар, Він воскрес і нас воскресить з собою у свій час. Премудрий цар Соломон говорив, що любов така міцна, як смерть, але Воскресіння Христово нам показало, що любов сильніша за смерть. І тим більше того, і любов Христова, якщо з'являється, то там смерть втрачає свою силу, втрачає свою владу. І смерть – це лише вхід до вічності. Смерть як такої немає, є лише успіння, за яким відбувається всезагальне пробудження під час другого пришестя Христового. І тому прийде час, і коли той голос Божий, який призвав все існуюче до буття, знову загримить, і воскреснемо плоті духом, і співатимемо Богу вічну пісню радості, торжества і перемоги. Христос воскрес!